Бо ми всі миколаївці. Мені дуже приємно бачити стільки знайомих облич, котрі зараз тут зібралися. Я вчора відкрив ще одну виставку у Чорноморському університеті, виставку подарунків. Мало хто знає, але хто знає, може прийти подивитися. Подарунки теж зібрані зі всієї України для нашого брата міста Героя Херсона. Ви знаєте, що музей Шовкуненка обкрали повністю кацап'йо. І ми збираємо зі всієї України картини і даруємо місту Херсону. І вчора я зачитав маленького вірша, якщо дозволите, я теж його вам зачитаю. Я благаю вас, нащадки, пам'ятайте руський мир шкідливої орди. Ні за що на світі не прощайте похоронний плач дітей і матерів. Пам'ятайте, внукам внуків передайте, не існує в світі доброї Москви. Проклинайте цю гидоту, проклинайте, а інакше ми задаремно полягли. І якщо один із вас колись забуде за мерзоту, що живе у тім краю, бо пригадувати вже запізно буде, новий Путін розпочне свою війну. Я хочу сказати, живіть довго, пам'ятайте про все, що з нами, про ці виклики, що нам кидає нові миколаївці. І як пісня завтра буде співати, ми боїмося тільки пити воду з крана. А все одно ми вже пройшли. Тому всіх вас зі святом. Бажаю вам, щоб у вашому житті все було добре. В общем, щастя вам, любові і слава нашій рідній ненькій Україні.
Дякуємо, Анатолійович. Просимо вас в зал. Ну а на сцені вам дарує свою творчість Іван Носик.
Серце моє там, де Україна, а Україна там, де рідний край. Поїхали! Хоп, хоп, хоп!
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю. Глянув вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає цвіт земля моя. Глянув вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Любіть, цінуйте і бережіть нашу Україну! Давайте разом зі мною будемо співати зараз, так? Приготувалися? Вже вивчили слова, так? Поїхали! Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Дякую, дякую.